Доброго ранку, малята! Подивіться, перед вами квіточка, яка росте в нашій групі. А хто-небудь знає, як доглядати за квіточкою? Щоб вона була така гарна, красива, про неї треба піклуватися. Поливати водичкою, рихлити земельку, щоб квіточка могла дихати. А як квіточки п'ють воду? Сьогодні, малята, ми з вами проведемо дослід та дізнаємось про це. Для цього нам знадобляться стаканчики з водою. В кожен стаканчик ми додамо харчовий барвник. В перший ми додамо червоного кольору, в другий ми додамо жовтий барвник, в третій ми додамо синій барвник. А тепер в кожен стаканчик ми додамо звичайний лист пекінської капусти. Ось, малята, три стаканчика, три листочка, три кольори. Тепер нам треба трошки почекати на результат нашого досліду. Ось, малята, подивіться, пройшло дві години, як листочки капусти змінили зовнішній вигляд. Але ми ще трошки почекаємо. Вода потрібна рослинкам для життя. Вони разом з нею поглинають усі корисні речовини, розчинені у воді. У нашому випадку це були барвники. Поглинаючи воду з ґрунту за допомогою коріння, рослина піднімає її вгору по стеблу, до листя, квітів, плодів. Це добре видно, але забарвились майже усі частини рослинки. У пекінській капусті добре видно, що найяскравіше виявились жилки. По них рухається вода з розчиненими фарбами.
Малята, можете спробувати дома теж провести цей дослід, але обов'язково разом з батьками. Чекаю, малята, на ваші фото.